Острів Евія або Евбея, як і уся Греція, славиться своїми храмами та монастирями. Один із них – храм святого Йоанна Руського або Йоанна Русина, який є особливим для нас, українців, бо саме тут покояться нетлінні останки нашого земляка, воїна, православного святого, який користується особливою пошаною у греків.
Що знаємо ми про Йоанна Руського? Йоанн Руський, нетлінні мощі якого знаходяться на острові Евбея в селищі Неопрокопіо.
Святий сповідник Йоанн, якого згодом нарекли Руським або Русином, народився на Гетьманщині у кінці сімнадцятого століття. Він брав участь у російсько-турецькій війні, у бою за визволення Азова, а був взятий у полон і потрапив до Малої Азії. Усіляко принижували молодого воїна. Відректись від своєї віри християнської заставляли його вороги. Катували, знущались. Йоанн залишався непохитним. Навіть вороги почали поважати українця за таку неймовірну стійкість у вірі. Ще за такого короткого земного життя Господь наділив Йоанна здатністю творити чудеса. Згодом чудеса почали відбуватись на могилі святого, а ще пізніше біля нетлінних його мощей. Із травня до жовтня щонеділі їдемо до храму, до нашого українського святого воїна, зносимо свої молитви за сьогоднішніх українських воїнів, за нашу стражденну Україну. Повертаємо нашого святого, вкраденого одвічним ворогом росіянами, до нашої пам'яті та до нашої церкви. Ну а греки пишно відсвяткували століття прибуття мощей Йоанна Русина на Евбейську землю в часи Малоазійської катастрофи. Вони продовжують приїжджати сюди із усіх куточків Греції і не тільки, зі своїми дітьми, онуками, правнуками, просячи у святого про порятунок, оздоровлення, благословення. І знаєте, Отримують, бо мають палку віру і довіру до святого. Прямуємо до монастиря Давида Евбейського. Преподобний Давид Евбейський – святий шістнадцятого століття, у якого ще й з дитинства проявились духовні дарування. Він прийняв монашество, жив на Афоні, чудом доплив до Евбеї, разом із братією відновив Свято-Преображенський монастир, з яким пов'язані і нинішні його чудеса.
Ми їдемо в цей монастир і ми запитуємо, ну як таке можливе, коли обгоріло навколо монастиря у двадцять першому році, в час великої пожежі на Евбеї, абсолютно все. Згоріли всі ліси, пожежа впритул наблизилась до монастиря.
У час пожежі відбувалась свята літургія, і монахи відмовились рятуватись. Вогонь зупинився. Знаково, що у гасінні пожежі брали участь українські рятувальники. Святий Давид відзначався особливою мудрістю. Його проповідей, порад чекали віряни. Сьогодні прикладаємось до мощей святого Давида, просячи про духовне зростання, розв'язання проблем. На території монастиря похований святий Яків Евбейський, наш сучасник, духовний наступник преподобного Давида Евбейського. Повертаємось, наповнені особливим духовним світлом.